Діяння святих апостолів, глава 8, вірші з 26 по 39. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона». І, вставши, пішов він. І ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався і, сидючи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А Дух до Пилипа промовив: «Підійди та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається». Відізвався ж скопець до Пилипа й сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води. І озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився. І обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його, і він їхав, радіючи, шляхом своїм.